Сьогодні ви дізнаєтеся про рекорди чоловіків з бігу на дистанції марафон, і це сорок два кілометри сто дев'яносто сім метрів. Хто і де ці рекорди були встановлені та про неофіційний рекорд марафону швидше двох годин. Ви на каналі Run for Fun, я Костя, і мені дуже приємно, якщо ви підпишетесь на наш канал та поставите цьому відео вподобайку. Ми запустили партнерську програму на нашому каналі, в якій ви зможете підтримувати наш канал, зробивши донат один раз на місяць на таких платформах, як Patreon, buymeacoffee та, звичайно, YouTube. І тут ви зможете придбати декілька різних програм з бігу, якщо ви початківець або навіть аматор. Та додатково раз у місяць на закритій е, прямій трансляції партнерської програми ви зможете отримувати відповіді на усі ваші запитання. Окремо хочемо подякувати тим, хто вже долучився до спонсорства нашого каналу. Ви допомагаєте створювати нові відео для вас і мотивуєте нас працювати далі. Світ бігу на довгих дистанціях завжди вражав своєю захоплюючою історією та багатьма незабутніми рекордами. Встановлення цих рекордів завжди вимагає неймовірних фізичних та психологічних зусиль і зазвичай пов'язане з видатними бігунами, які стали легендами світового спорту і які мають дуже цікаву історію. А зараз давайте поговоримо про те, як і де спортсмени можуть встановити бігові рекорди. Вони вимагають спеціальних змагань, де бігуни можуть продемонструвати свою надзвичайну швидкість та витривалість. Змагання організовують на шосейних трасах, які відповідають міжнародним стандартам і які є сертифіковані. Щоб траса була сертифікованою, її мають заміряти спеціальна комісія, яка надасть сертифікат відповідності, що ця траса відповідає нормам і становить сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. Щоб змагання з марафону були видовищними та емоційними, їх проводять у великих містах та столицях багатьох країн, і значна частина дистанції пролягає у визначних частинах міста, що дозволяє уболівальникам довший час спостерігати та підтримувати своїх фаворитів по дистанції. Одним із найвражаючих бігових рекордів це рекорд на марафонській дистанції, і це сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів. У чоловіків цей рекорд донедавна належав Еліуду Кіпчоге з Кенії, але кенієць Келвін Кіптум оновив світовий рекорд на марафоні у Чикаго восьмого жовтня і першим в історії подолав дистанцію на офіційних змаганнях з марафону менш ніж за дві години і одну хвилину.
Результат двадцятиричного спортсмена, вдумайтесь, дві нуль нуль тридцять п'ять. Середній темп кожного кілометра дві хвилини п'ятдесят одна секунда. Особливість цього спортсмена є те, що це тільки третє змагання в його кар'єрі з марафону. А на першому старті у Валенсії на марафоні в дві тисячі двадцять другому році він с-, е, став найшвидшим дебютантом в історії марафону, фінішувавши з часом дві години одну хвилину та п'ятдесят три секунди. А у квітні дві тисячі двадцять третього року переміг на лондонському марафоні з часом дві нуль одна двадцять п'ять і шістнадцяти сек-, із шістнадцятисекундним відставанням від світового рекорду на той час. Ми можемо зробити висновки, що у цього спортсмена все ще попереду і він встановить ще не один рекорд світу. Другий результат в історії, відповідно, в Еліуда Кіпчоге – це дві години, одна хвилина та дев'ять секунд, встановлений на берлінському марафоні в дві тисячі двадцять другому році. Третій результат в історії також в Кельвіна Кіптума, який був встановлений двадцять третього квітня дві тисячі двадцять третього року в Лондоні дві нуль одна двадцять п'ять. А зараз для вас з'являться результати найшвидших п'яти забігів в історії чоловічого марафону, володар цього часу, е, та де було встановлено цей рекорд. Зараз ми поговоримо про неофіційний рекорд світу на марафоні від Еліуда Кіпчоге, який хотів доказати усім, що марафон можна вибігти з двох годин. Вперше Кіпчоге спробував подолати двогодинний рубіж шостого травня дві тисячі сімнадцятого року в італійському Монці, але йому, на жаль, не вдалося, хоча він пробіг з дуже пристойним результатом в дві години та двадцять п'ять секунд. Незважаючи на те, що кенійський бігун не виконав запланованого, йому не вистачило для цього лише двадцять шість секунд. Кіпчоге все ж доказав, що він є найшвидшим у світі, хоч і не, хоч і не на офіційних змаганнях. Друга спроба вибігти марафон з двох годин відбулася у Відні в рамках проекту Ineos одна п'ятдесят дев'ять Challenge, який був профінансованим британським бізнесменом Джимом Рекліфом, який є власником нафтохімічної компанії Ineos. Під час вибору місця для проведення марафону враховувалося розташування над рівнем моря, і Відень розташований на висоті сто шістдесят п'ять метрів над рівнем моря. Мінімальна різниця в, е, часових поясах з тренувальним табором Кіпчоге в Кенії з Віднем, яка становить одну годину. Крім того, погодні умови мали бути ідеальними. Ні спекотна погода, ні холод для такого забігу не підходять.
Ідеальною погодою є температура в районі десяти градусів за Цельсієм і низька вологість. Саме така погода спостерігалася в суботу вранці у Відні. Як і два роки тому, Кіпчоге був у супроводі сорока одного пейсмейкера, які по черзі змінювали один одного. Всі пейсмейкери – найсильніші бігуни світу, серед них і швейцарський Жуль-, Жуліан Вандерс, австралійці Джек Рейнер і Бред, е, Бред Робінсон, а також норвежські бігуни брати Інгебрігтсени. До пошуку траси організатори віднеслися також дуже прискіпливо, яка мала бути ідеально рівною, без різких поворотів, і вона була, е, по кругу, в який становив дев'ять і шість кілометрів, і кенійському спортсменові довелося подолати майже чотири з половиною круги. Все харчування по дистанції, напої та гелі Кіпчоге передавали супроводжуючі на велосипедах спеціально підготовлені люди. Е, Тому спортсмени не втрачали часу, зупиняючись або спеціально, е, підлаштовуючись на п-, на пунктах харчування, як зазвичай це відбувається на марафонах. Цього разу, тобто у другій спробі, після дворічної перерви в дві тисячі дев'ятнадцятому році, Еліуду Кіпчоге вдалося подолати рубіж в дві години і показати всім скептикам, що марафон можна пробігти, подолавши, е, межу двох годин з результатом одну хвилину п'ятдесят дев'ять та сорок секунд. На сьогоднішній день спортсмени та тренери використовують передові технології та підходи і обладнання та методику тренувань, щоб максимально підвищити ефективність, е, та досягнути неймовірних результатів. В сьогоднішньому відео ви дізналися топ п'ять результатів світу на марафоні, а також про неофіційний рекорд Кіпчоге на марафоні, і це одна година п'ятдесят дев'ять хвилин і сорок секунд. Ці сильні результати, які постійно ростуть, надихають все більше спортсменів по всьому світу. А я надіюся, що наш канал надихає вас бігати регулярно і в задоволення. Якщо так, н-, е, напишіть нам коментар в підтримку нашого каналу, підпишіться на наш канал та поставте дзвіночок нагадування, щоб нічого не пропускати у нових відео.